Суть профілактики насправді проста. Це як пристібнути ремінь безпеки, щоб не травмуватися під час аварійної ситуації.
Мене звати Андрій, мені повних п'ятдесят років. Історія хвороби, мабуть, почалася з того моменту, що я дуже багато років вживав психоактивні речовини, цілеспрямовано йшов на це тестування, тому що потім вже коли почав вести здоровий спосіб життя, то це була, ну, як невідкладна річ в моєму одужанні.
Потурбуйтеся про профілактику, якщо ви або ваші близькі маєте статеві стосунки з ВІЛ-позитивною людиною, маєте або мали незахищений статевий контакт з людиною, статус якої вам невідомий, вживаєте наркотики ін'єкційно, перебували в місцях позбавлення волі, пережили сексуальне насильство, отримали глибокий укол використаною голкою або іншими предметами.
До того, як я дізнався про свій діагноз, я взагалі не мав інформації, не був ознайомлений, освічений з питанням профілактики, діагностики і взагалі захворювання. Спочатку почав шукати в інтернеті, а здебільшого, мабуть, звертався до волонтерів, які займалися цими питаннями, бо людський фактор, я вважаю, дуже важливим.
Профілактика буває як медикаментозна, так і немедикаментозна. Тобто це ті види профілактики, які можна отримати або у соціального працівника, або у медичного працівника.
Немедикаментозна профілактика ВІЛ – це про щоденні звички, які захищають. Регулярно проходьте тестування, використовуйте презервативи та лубриканти під час кожного контакту. І не забувайте, якщо ви вживаєте ін'єкційні наркотики, використовуйте тільки стерильні шприци та беріть участь у безкоштовних програмах обміну.
Медикаментозна профілактика включає доконтактну та постконтактну профілактику. Тут важливо насправді розуміти різницю, тому що доконтактна профілактика призначається до моменту ризикованого контакту, а ось постконтактна профілактика, коли цей ризик уже відбувся, ймовірний ризик щодо інфікування ВІЛ.
Медикаментозна профілактика ВІЛ включає кілька основних напрямів. Доконтактна профілактика – ПРЕП, прийом ліків до можливого контакту. Постконтактна профілактика – ПЕП, яку важливо розпочати не пізніше, ніж через сімдесят дві години після ризикованого контакту. Антиретровірусна терапія для людей, які живуть з ВІЛ, у тому числі прийом препаратів під час вагітності з метою попередження передачі ВІЛ від матері до дитини. А також замісна підтримувальна терапія як частина комплексної профілактики.
Підтримувала, перш за все, мене моя донька, моя мати, друзі. Коли я дізнався про певний статус, то зародилася ще більша жага до життя.
В Україні існує дуже багато способів дізнатися про методи профілактики. І перш за все, моя рекомендація – це звернутися до свого сімейного лікаря. Саме ця людина зможе проконсультувати, надати саме ту профілактику, порекомендувати ту профілактику, яка підходить саме для вашого способу життя, саме в цей конкретний момент.
Знімав на своєму ютуб-каналі підкасти стосовно залежності, співзалежності. Як коуч і психолог викладав особисте своє ставлення, свої якісь напрацювання, навчав самих залежних, а також їх родичів, як можна жити здоровим способом. Я вважаю, треба перебороти страх, піти на цей, на цей тест.
Профілактика дає контроль над своїм життям та контроль над своїм здоров'ям.